Постраждали внаслідок атаки російських дронів на Кіровоградщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович, ворожий шахед влучив у багатоповерхівку в місті Долинська. Жінку з молодшою дитиною доправили до лікарні. Старша дівчинка ушпиталення не потребувала. Евакуйовано мешканців із тридцяти восьми квартир. На місці атаки працюють усі фахові служби. Ворожі безпілотники атакували й Кропивницький район. Там постраждалих немає. Покровський і Новопавлівський напрямки залишаються найскладнішими на фронті. Протягом минулої доби там відбулося більше половини від усіх боїв. Більше інформації нам готовий надати речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що можете повідомити про ситуацію на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває тисяча дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі марно намагався просунутись у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу, що минуло, відбулося десять атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Глушківки, Загризового та в напрямку Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів поблизу Зарічного та Ямполівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили атаку противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські загарбники вчинили шість атак на позиції українських військ у районі Часового Яру. Успіху не мали. На Торецькому напрямку минулої доби ворог п'ять разів атакував українські підрозділи біля Торецька. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили п'ятдесят п'ять атак у районах Миролюбівки, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Новоукраїнки, Піщаного, Котлиного, Удачного, Успенівки, Надіївки, Ясинового, Улаклів, Андріївки та Дачного. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки російських загарбників у районі Новосілки, Рівнополя, Нового Комара та в напрямках Константинополя і Бурлацького. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки у районах Щербаків та Нестерянки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили тринадцять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали понад п'ятсот сімдесят артилерійських обстрілів, одинадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали двадцять сім авіаційних ударів, застосувавши тридцять керованих авіаційних бомб по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням двох ракет, сімдесят одного авіаційного удару, скинувши дев'яносто дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч обстрілів, дев'яносто три з них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі дев'ятсот двадцять три дрони «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів за останню добу?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони ворога, шість засобів ракетних військ і артилерії та п'ять засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дванадцять танків, дванадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сто вісімдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, сімдесят чотири автомобілі та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. З нами наживо із новинами із Генштабу був його речник Андрій Ковальов. Питання обмінів полоненими обговорить сьогодні у Туреччині президент Володимир Зеленський. Він прибув до країни з офіційним візитом напередодні увечері і анонсував зустріч із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Крім обмінів, йтиметься також про ситуацію в Україні, двосторонню співпрацю та продовольчу безпеку. А перші леді Олена Зеленська та Еміне Ердоган обговорять ще й освітні та культурні ініціативи. До Туреччини Володимир Зеленський прибув з Об'єднаних Арабських Еміратів. Там у нього відбулися переговори з президентом Мухаммадом бін Заїдом Аль-Нагаяном. Головною темою зустрічі також було питання звільнення українських військовиків із російського полону. За посередництва цієї країни відбулося вже дванадцять обмінів. Говорили також про ситуацію на полі бою в Україні та про небезпеки співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном для всього світу. Український президент розповів колезі про нову програму «Продовольство з України», спрямовану на допомогу сирійському народу, і запросив Емірати підтримати її. А представники урядів двох країн підписали угоду про всеосяжне економічне партнерство між Києвом та Абу-Дабі. Документ максимально лібералізує доступ на ринок Об'єднаних Арабських Еміратів майже всіх українських товарів. Це перша така угода з однією з країн Затоки. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Будь-яке рішення вона ухвалюватиме самостійно. Так про свій майбутній візит до Києва заявив спецпосланець президента С Ш А з питань російсько-української війни Кіт Келлог. Каже, Вашингтон докладає зусиль, щоби всадовити Київ і Москву за стіл переговорів, але про жоден примус не йдеться. Келлог наголосив, Володимир Зеленський обраний лідер суверенної нації, тож і право на остаточне рішення за ним і за українцями. Нагадаю, до Києва Кіт Келлог прибуде зранку дев'ятнадцятого лютого і залишатиметься на три дні. Раніше президент Зеленський заявляв, сподівається, що представник Білого дому відвідає воїнів на лінії фронту.
Європа має посилити військову підтримку України та зняти будь-які обмеження на використання західного озброєння. Так вважає прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, про що заявила після завершення екстреного саміту лідерів Є С у Парижі. Наголосила, це означає передусім пришвидшення та розширення європейської оборонної промисловості, бо на кону безпека щонайменше цілої Європи. Щодо мирних ініціатив, Фредеріксен переконана, припинення вогню не має бути передишкою для Путіна, щоб поновити атаки.
Я ніколи не вважала, що війна в Україні – це про Україну. Ні, це про Росію та її імперські амбіції. І Путін не зупиниться на Україні, якщо дати йому перемогти. Відтак я дуже стурбована розмовами про швидке припинення вогню, тому що фактично це дасть Кремлю шанс мобілізувати зусилля та з новими силами напасти повторно на Україну чи будь-яку іншу європейську країну.
Питання відправки військ до України хочуть розглянути британські парламентарії і поставити його на голосування. Вважають, депутати повинні бути залучені до ухвалення такого серйозного рішення. Тим паче, що на кону безпека Сполученого Королівства, яке ризикує залишитися сам на сам із ядерною державою без підтримки С Ш А. За законом прем'єр-міністр може розгортати війська без погодження з законодавцями. Утім, заявляють в опозиційній консервативній партії, голосування варто провести, хоча б з огляду на прецедент Тоні Блера. Він, нагадаю, санкціонував участь Великої Британії у війні в Іраку. А Ізраїль атакував російську авіабазу Хмеймім у Сирії. Вибухи почали лунати всього за кілька хвилин після того, як іранський літак розвантажив там зброю для ліванського угруповання Хезбола. Інформацію з відеопідтвердженням оприлюднили сирійські пабліки. Додають, російські системи П П О хоч і були активовані, але не змогли перехопити ані ракети, ані безпілотники. До слова, це перша в історії атака Ізраїлю на російську авіабазу. Військового Т Ц К поранили під час нападу у Жовкві на Львівщині. Як повідомили в обласному Т Ц К, він супроводжував двох військовозобов'язаних для проходження В Л К, коли двоє невідомих атакували його та завдали різаних ран. Як наслідок, один з мобілізованих утік, його розшукують. А в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині затримали агентів, які на замовлення російських спецслужб підірвали біля Т Ц К кур'єра служби доставки. Сталося це п'ятого лютого. Унаслідок теракту кур'єр загинув, восьмеро людей були поранені. Детальніше про це розслідування у нашому сюжеті.
Двох підозрюваних у скоєнні теракту поблизу будівлі Т Ц К затримали гарячим слідом. Один наркозалежний, інший – неповнолітній студент місцевого коледжу. Обох ефесбівці завербували через меседжер.
Неповнолітній агент виготовив саморобний вибуховий пристрій, який додатково начинив гайками та обрізками арматури, а також спорядив мобільним телефоном для дистанційної детонації,
А потім студент поклав вибухівку у сховок, його геолокацію скинув російському куратору. Забрати смертельний пакунок мав інший агент.
який мав забрати вибухівку і доставити її до будівлі Т Ц К під виглядом посилки.
Але виконавець запідозрив, що його можуть ліквідувати як свідка, тож замовив кур'єра, щоби доправив небезпечне знаряддя. Щойно той прибув під Т Ц К, вибухівку підірвали. Кур'єр, якого використали всліпу, загинув. Ще восьмеро людей зазнали поранень. Нині в реанімаційному відділенні досі перебуває травмована вибухом жінка. Підозрювані у скоєнні теракту вже під вартою.
Правоохоронці вилучили у затриманих мобільні телефони із доказами злочинної діяльності, а також знаряддя і компоненти для виготовлення вибухівки.
Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ес Бе У ж закликає українців бути пильними і про спроби вербування повідомляти у чат-бот «Спали ФСБшника». Тетяна Сивоконь, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.